Вітаю всіх! І так, на днях я бачила коментар Росії, що вони якби злізуть ці дозволи від Америки, все. І, типу, була фраза, що вони просто не дадуть Україні повернути кордони двадцять другого року навіть. Я не беру дев'яносто перший рік, там величезне питання на тому кордоні дев'яносто першого року, бо там вже покоління виросло в іншій ідеології, і це навіть Зеленський розуміє, що це проблема. От конкретно там це проблема вже. Тепер давайте дивитись інше. Я тут беру колоду, мабуть, колесо року. Але ж ця колода в мене з деякими картами красивими, тому я вам не показую, як я її мішаю і що достаю. Тому що, хто мене дивиться перший раз, були блоки через сіськи-піськи, я це так називаю. Ви знаєте, головна, блін, проблема – голі цицьки. Хай це буде наша головна проблема взагалі в країні, це голі цицьки. Просто, слів нема. Цензура це називається. І так, Росія дійсно не дасть Україні повернути кордони двадцять другого року. Дивимось. Так, закохані. Випало. Ну, що вам сказати? В принципі, це все піздьош. На дні колоди взагалі королева жезлів. Це все буде домовляння на тему кордонів на рівні влади. Давайте розшифруємо. Так, перша карта. Зірка. Я її не кладу, бо голі цицьки. Зірка. Далі світ. Карта світу. Ось вам кордони. Благополучно і вилізли. Далі знову двійка кубків, знову домовлятись. І далі карта смерті, тобто трансформація на це питання. Далі, вісімка жезлів – це рішення досить швидкі. Далі четвірка кубків. Що робити? І тут король кубків. Дивіться. Перші домовленості будуть дійсно в межах інших кордонів. Кордони двадцять другого року будуть на майбутнє. Буде вирішено це питання. Тепер сюди. Сюди ж даю. Україна зможе повернути кордони двадцять другого року. Карта імператора вилазить. Тобто, це зможе зробити людина в Україні, яка може щось. Або коли хтось здохне. Ви зрозуміли, хто. Далі. Вісімка пентаклів. Довго.
Це довга праця, довга. І далі четвірка жезлів – це результат. Для України це буде вже результат повернення кордонів двадцять другого року. Звісно, що він не може бути кінцевим результат, бо у нас по Конституції кордони йдуть як на дев'яносто перший рік, і це головне. Але на, на найближчий час, на найближчий час ми не очікуємо кордонів двадцять другого року. Ро-, те, що Росія не дасть, це все трендьош. Вона не дасть повернути зараз їх. На майбутнє все буде повернуто в будь-якому разі. Воно повернеться. Тому не відчайдушуйтесь, не сприймайте це як вирок. Зараз ми можемо зробити те, що ми можемо, укласти угоду, а далі на майбутнє повертати спокійно всі наші кордони, це все йде. Так, на це потрібен час і це нормально. Справа в тому, що тепер наші не будуть сидіти на жопі ровно, як ці вісім років, а щось робити, все. Це, мабуть, найголовніше, щоб ми якісно жили на території, нормальній території України, без окупації, спокійно, адекватно і повноцінно. Інша окупована територія буде повертатись. Все. Це нормально, це класно, це круто. Ось і все, що ми зараз можемо. Від нас це не залежить, на нас це не впливає. Те, що ми будемо психувати, там, злитись, навіщо? Є те, що ми не можемо змінити. І я не хочу психів, розумієте? Я хочу адекватності. Якщо так є, ми не можемо це змінити і не треба злитись на інших. Я за нормальне життя в будь-якому варіанті. А те, що все повернеться, це вже зрозуміло. Тепер я хочу подивитись колоду Ленорман. Ро-, Україна поверне кордони двадцять другого року на майбутнє. Давайте. Дивлюсь так. Зараз важко. Хрест. Якір. На майбутнє. Іде. Розумієте? На майбутнє йде це повернення. Ключ. Рішення, можливості на майбутнє вони будуть. Зараз це наш хрест, який ми повинні винести. Урок з того, що ми вісім років ніхіра не робили. Ось це все нам і вилізло. Все буде, не хвилюємось. Зараз треба жити, виходячи з того, що ми маємо. Інших варіантів в нас просто немає. Дуже класний розклад, мені сподобався насправді.